Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядаємо з вами з особистого життя. Починаємо, розглядаємо один день. Відео виходить ввечері, щоб у вас була змога підготуватись до цих подій. Ну і дивимось особисте життя, до чого готуватись. Так. Ви знаєте, тут більш про якісь все ж таки хвилювання, про якісь страхи, про якісь зупинки, про якісь моменти, які вам будуть даватись, ну, як знаєте, внутрішньо ви будете так, настрій такий мати і посваритись, і посперечатись, і так, знаєте, з кимсь так навести, ну, такий свій порядок. Це може бути ситуація з жінкою, королева кубків у нас тут показана. Це може бути як найкраща подруга, так і родичка по крові. Це може бути людина, з якою ви спілкуєтесь, от знаєте, як останнім часом багато спілкуєтесь, багато якихось спільних мов, але ж в цій ситуації ви можете обговорювати так, емоційно обговорювати якусь ситуацію, яка от як планується, як перші якісь кроки робляться, як там, де нема ще, ну, скажімо, великого розвитку, такого великого розмаху. Хвилювання саме через те, що небагато знань. Тож просто от не поспішайте дуже хвилюватись, просто от як пік, як, дивіться як. Де ви чогось не розумієте, шукайте інформацію. Бо хвилюваннями можна себе взагалі далеко завести, але ж тут не таке, щоб щось там аж занадто воно таке важливе, щоб ну, так собі там сильно хвилюватись. Це те, що можна розгледіти, те, що можна вивчати і знати. Як знати більше, то ситуація, як знаєте, вона не буде взагалі для вас великий якийсь розвиток мати, ви швидко її вирішите. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись.
Ну, тут будьте готові і до таких не дуже там сильних, але ревнощів. Будьте готові до яких прискіпувань, таких от показана мені тут королева пентаклів, але для... О, отак видно. А для когось це може бути жінка з родини. Ну, тобто там ваша матуся, там матуся вашого коханого. Це може бути якась ситуація, яка от, як, ну, от як від неї буде йти. І якісь такі, знаєте, прискіпування можуть бути і від неї, але ж між собою ви потім можете трошки так прояснювати відносини. Це не оцей день, він не про почуття, не про романтизм, він більш про такі, знаєте, матеріальні справи. Про те, чого не вистачає, про те, що відволікає взагалі від почуттів, про якісь, скажімо, там, де, знаєте, втрачаєте, але ж і відволікаєтесь на ці якісь, ну, це можуть бути якісь там, наприклад, щось треба там купити, а не вистачає там дуже грошей. Щось треба там зробити, а нема ресурсу на це. От більш на таке відволікатись будете. Тут нема романтизму, нема таких якихось ну, проявів почуттів. Робота. Давайте дивитись, до чого готуватись в цей день в роботі. Король жезлів нам тут показаний. Це хтось з колег. Це може бути керівник ваш, це може бути керівник відділу або взагалі директор вашої там компанії, де ви працюєте. Готуйтесь до певної інформації, до якихось таких справ, які от просто от як початок буде, але в цей день не завершення ще. А це, знаєте, як Нова можливість і початок роботи по цій можливості. Тут можуть бути якісь пересування, там, наприклад, як невеличке відрядження. Ну, це не як далеке щось, а, наприклад, там завдання, що от візьми, відвези туди, там, чи поїдь, забери, чи піди, забери там щось, чи передай. Отаке щось, знаєте, коли пересування такі, що вони як будуть, ну, як і заплановані, і як з проханням. Ну, от завдання, але таке, знаєте, не те, що там, а ну швидко тут, а так, по домовленостях. Але все одно якось все буде таке, знаєте, от не так, як там в спокійному якомусь темпі, а так, скажімо, на ентузіазмі. Отак. День непоганий, день просто такий енергійний дуже, от такий. І втомленість теж там на кінцівку дня теж буде, бо ви якось, знаєте, тут навіть про те, що не буде коли там каву попити, не буде коли там бутерброда свого з'їсти. Отакий день. Дуже швидко, дуже багато всього. До чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Угу. Так, ну дивіться, вночі показують, готуйтесь, бо будуть захищати наші хлопці нас вночі, будуть захищати. Оце будьте готові. Тож, знаєте, що з цим робити. Філіжанка теж показує такі моменти, тож, будь ласка, от просто найближчі дні, ну, зазвичай зрозуміло, що поки йде війна, нам завжди треба бути дуже уважними. Ну, але ж звертають увагу на ці дні особисто так. І для когось з вас, ну, не всі ж знаходяться в Україні, для когось з вас будьте уважні, бо будуть моменти, які ви можете просто не одразу побачити для себе. От як хтось буде порушувати ваш особистий простір. Будьте уважні в тому сенсі, що як вчасно людині нагадайте, що слухай, Мій простір – це мій простір, не перетинай його, поважай мій простір. Бо, знаєте, як не побачите, а потім, ну, вам буде складніше просто, чи не звернете увагу, і вам потім буде складніше людині як пояснити, що а чому це так з вами не можна, ви ж нібито й були не проти. До чого готуватись, бо краще б за все відмовитись вам від цього. Від чого зараз побачимо. Угу. Зрозуміло. Контролюйте свої матеріальні статки, свої, контролюйте, дивіться як. Тут хтось може, ну, знаєте, як швидко <laughs> забажати, що от ви, наприклад, ви працювали, ви заробили гроші, чи там ви накопичували на щось гроші, людина знає, що вони у вас є. І людина може, ну, як просити, що от мені дуже треба. Це як чоловік буде, це може бути чоловік з вашої родини, може бути хтось там, наприклад, з ваших якихось друзів, може бути хтось, наприклад, з вашої роботи, навіть керівництво, яке знає, що ви працювали, напрацювали зарплатню, але, ну, як затримати вам цю зарплатню, чи взагалі якось так, як частково вам видати. Це може бути, знаєте, от як зненацька, от ти ж можеш почекати. Ну, таку ситуацію, ви знаєте, що з цією ситуацією робити. Контролюйте її і як пришвидшить в свій бік, так як вам треба. Ну, бережіть свої статки. Отак. І тут, знаєте, як беземоційно керуйте цією ситуацією. Тобто не пом'якшуйтесь в цій ситуації, будьте людиною наполегливою. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Угу. Дивіться, чи ви, чи хтось з вашого оточення. Королева жезлів нам тут показана, але людина піде з вашого оточення. І це буде, знаєте, так, не те, що там просто от, ну, на цей період часу нема між вами спілкування і все. От просто от нема тем якихось, нема взагалі потреби якоїсь. Тут з образами якимось. Готуйтесь, з кимсь можете, от знаєте, як посваритись. З кимсь, людина взагалі-то, чи вона від вас трошки так залежна в якихось ситуаціях, чи ви від цієї людини трошки залежні в якихось ситуаціях, але ж як віддалення, знаєте, от як не буде спілкування, бо людина так от просто от емоційно вирішить. Хоча і ви можете ж когось від себе так відсунути емоційно. Цього не уникнути. Це ситуація, яка от вона як вчителює кожного з вас. І просто будьте готові до такої ситуації, до таких уроків. Далі. І взагалі там так, знаєте, от по цій ситуації воно так іде, що або ви як не, ну там якийсь такий незрілий вчинок буде. От чи ваш, чи людини. Знаєте, коли можна було б себе повести, ну, як мудра людина, а там трошки буде, ну, от, як втрачена та мудрість, або емоції виштовхнуть ту мудрість. Але ж якщо є змога, то втримайтесь в таких емоціях, як мудра людина. Бо потім цю ситуацію вам вже буде легше вирішити. Ну і порада від вищих сил. Давайте подивимось пораду від вищих сил. Угу. Ото дійсно, у когось з жінкою буде така розбіжність у поглядах, у когось це буде просто от на грошах пов'язане, це як завершення стосунків, але дивіться як, людина буде дуже інтуїтивно відчувати, що відбувається. І це не просто так буде завершення стосунків, а це просто, знаєте, як людина для себе більш не бачить потреби ці стосунки, це спілкування, будь-в чому це може бути. Не бачить потреби для себе їх, ну, скажімо, як затримати, як триматись за ці стосунки, спілкування, у кого як. Це, знаєте, як на Ну от, емоції підуть від ситуації зараз. Як несправедливість якась, от саме на почві грошей. Ну, от виходить воно. Як ситуація, яка просто, от знаєте, я не хочу більше терпіти таку несправедливість. От щось там таке станеться, що людина так собі цю ситуацію буде бачити, що все, я тут геть все ламаю, я геть все тут розриваю будь-які домовленості, бо, вибачте, або викладайте на стіл мої гроші, або йдіть геть від мене. Отака ситуація. І це, ну, я там підглядала в колоду, поки вам оце все розповідала. Ну, от бачите, от знов. Ви бачили, да? Я відкрила от будь-де. Це ситуація справедлива. От людина буде розсуджувати цю ситуацію по справедливості і взагалі розумієте для себе, що вона кармічна. Це, от знаєте, як, ну, як, скажімо, доля підвела от до такого перехрестя, отак будемо казати, да? Як пройдуть тут кармічна ситуація для всіх причетних. Не тільки от для цієї людини, яка все ламати буде, а для всіх причетних, як хто себе буде поводити, так взагалі далі доля буде з людиною обходитись. Ну, тобто буде встановлена справедливість, тож і для всіх людей буде вона встановлена. Буде порушена справедливість, то доля буде прихильна до того, кого образять, ну і навпаки не буде прихильна до того, хто порушує цю справедливість. Тож ось така ситуація, комусь її треба буде пройти. Звісно ж, не всім, бо, пам'ятаєте, це загальний розклад, особистих я не роблю. Тож це просто от з кимсь воно буде, зрезонує, а з кимсь ні. І це непогано насправді. Тож всім вам дякую за проведений з вами час. Всім дуже вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і гарних людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе, своїх рідних, близьких. Хай все буде добре і будьте здорові. Побачимось.